Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми пригадуємо із вами свято Благовіщення. Коли ангел прийшов до Діви Марії, та він сказав для неї добру новину про те, що вона народить Спасителя. Я думаю про те, що кожен із нас сьогодні він продовжує чекати благої вістки про закінчення війни, про повернення рідних, знайомих, сусідів до своїх домівок. Ми продовжуємо чекати благих звісток від наших сімей, хтось внуків, хтось батьків. Але неодмінно нам, як церкві, потрібно розуміти про те, що сьогодні в цей час людям потрібна добра звістка, яка найважливіша, найбільше, про те, що народжений у яслях і розп'ятий на Голгофі, і воскреслий третього дня сьогодні серед складних обставин, серед всієї журби може давати радість, мир і внутрішнє благословіння, внутрішній спокій. І це є Ісус Христос. І кому, як не нам, як церкві, продовжувати ось цю місію благовісництва, подібно до ангелів, подібно до Ісуса Христа, подібно до апостолів, щоб вона звучала віднині і повсякчас. Ангел прийшов до Марії. Її сім'я називають в народі святе сімейство. Марія, Йосип малюють дуже гарні картини. Я думаю про те, що, дивлячись на них, багато людей хотіли би, можливо, про себе говорять: о, я хотів би, щоб в мене була отака сім'я. Ми спостерігаємо за тими, хто живе поруч, можливо, хтось живе краще, і ми думаємо: о, я хотів би, щоб в мене був такий будинок. Але розумієте, сьогодні вже нагадувалося про те, що Марія, вона була смиренною. І ми думаємо: о, я хотів би, щоб мене теж мати це в собі. Але скажіть, от подумаймо, Марія стала смиренною в той момент, коли прийшов до неї ангел, чи вона вже до цього була смиренною? Вона була раніше, приготовила себе до цього. Ми розуміємо про те, що за кожним успіхом, за кожним благословінням, яке трапляється в житті, має щось відбуватися перед цим. Якщо ти летиш по дорозі зі 100 кілометрів на годину і тут перед собою раптово бачиш пішохідний перехід, да, треба зупинитися обов'язково, але чи зможеш ти це зробити? Зовсім ні, ти так і його пролітаєш, адже неможливо раптом все змінити в один момент.
Благословіння приходить на певні речі, які вже мають бути фундамент для того, щоб прийняти це благословіння. Я пригадую будівництво храму Соломона, особливої споруди, яка змінила ізраїльський народ. Ввелася нова традиція про те, що тричі на рік кожен чоловік він повинен приходити туди. Там була особлива Божа присутність. І знаєте, от дивлячись на храм Соломона, це щось було неймовірне того часу. Але він будувався не просто так. У першій книзі царів написано про те, 6 розділом 7 вірша, Перша царів, 6 розділ, 7 вірш написано, що при будівництві храму використовувалися камені, обтесані в каменоломні. І навколо храму при його будівництві не чутно було стуку ні молотка, ні долота, ані ніякого іншого залізного інструмента. Ми дуже часто себе десь бачимо, ми бачимо себе на хорошій роботі. Бажано починати, не з прибиральниці, з директора. Ми себе бачимо десь високо, ми бачимо себе, молодий хлопець бачить себе водієм зразу, без навчання. От я вже себе бачу за рулем. Ми бачимо себе хорошим чоловіком, сім'янином, дружиною, але ми розуміємо про те, що отримавши це зразу, неможливо, тому що все розвалиться. Успіх храму був в тому, що приводили туди камені, і вони ці камені вже були готові для того, щоб поставити. І там уже не гепали, не стукали, не різьбили. Благословіння здобувається в каменоломні, а не тоді, коли от воно уже взяти й поставити. І камінь, він цей має підходити ідеально, по розміру, щоб його не треба було терти, щоб його не треба було там довбати чи підрубувати. Ось це невидима сторона успіху, ось це зворотня сторона благословіння, коли ми підготовлюємо все для того, щоб воно прийшло в наше життя. Мойсей доволі цікавий камінець, але пам'ятайте його шлях до вершини, до великого служіння, 40 років соблазнів у Єгипту, і в цей час потрібно було залишитися каменем, не стати якимсь відповідним до трендам сучасності, тому що культура змінюється, і коли раніше будували з каменю, тепер люди придумали піноблок або пінопласт, або просто давай ми піною задуємо. І хотіли, можливо, з Мойсея Єгипет хотів сформувати, зробити іншу породу, але він залишився тим каменем. І здається, що на цих 40 років закінчилося зовсім ні. Потім ще пустеля, потім ще вівці. І цей процес до більшого благословіння і відповідальності був. А пам'ятаєте ще такий камінець Йосип, який звали? Він був дуже особливий. Він такий був, знаєте, різнобарвний.
Різнокольоровий, такий гарний, особливий, відрізнявся від інших. Він був трошки колючим, тому що брати не хотіли з ним, навіть його рідні брати, дружити. Чому? Ну такий камінець особливий. І пам'ятаєте, як він, його шлях до успіху, до благословіння, перше з нього шати ті зняли, а потім його примірили в колодязь, залізе цей камінець чи ні? Я думаю про те, що коли його в колодязь опускали, він тормозив цей процес, спирався руками, ногами, обдирало це все, але досягнув до дна. А потім назад звідти. А потім така обробка є каменю, називається піскоструй. Зі зв'язаними руками до Єгипту. І він іде, і сонце пече, і ноги натирає, і пісок, і вітер. А ти йдеш із зв'язаними руками і не можеш зупинитися, тому що йде процес обробки для того, щоб цей камінь він був потім готовим до вжитку, тому що в храмі уже ніхто не працює. В тебе один шанс, коли тебе принесли, поставили, і ти або підходиш, або іншого варіанту немає. А потім в домі Потіфара намастили оливою, ніби все налагодилося, пішов такий хороший процес, але потім запікання у в'язниці, гравіювання, і тільки після того, як залишився вірним, як пройшов крізь всі трудності і негаразди, ось цей камінь можна було достати і поставити другим після фараона. Він був готовим для того, щоб бути готовий для того, щоб його можна було вжити, скористатися ним. Бог тоді взяв цей камінь і, можна сказати, в той час він його зробив наріжним каменем, через яке прийшло благословіння для інших народів. До нас на Полтавщину приїжджає молодь, і знаєте, ну теж камінці, молодь із вашої церкви. І буває такі, знаєш, ставиш кудись, а він не підходить. Ставиш ще кудись, не підходить. А от молодь приїжджає там із Волині, ти його ставиш штукатурити, він підходить в самий раз. Він знає, як це робити. Ти ставиш його газети роздавати, а він не кусається. Ні, це не для мене, це не моє, він не колючий. Він іде, роздає газети. Коли хтось 100, то вони 1000. Ти ставиш його проповідувати, і він і тут гарно підходить. Чому? Камінь оброблений. І не треба вдаватися в їхню команду, казати так, а ну не сваріться, миріться, вони гарно злагоджені. Чому? Тому що вони пройшли тут обробку, можливо, в церкві, вдома, на колінах, в сім'ї, у вихованні, в культурі, яку вони вже прийняли, вони вже оброблені. І там вони, куди поставиш, вони туди підходять, тому що в них є чіткі риси, контури, і вони нелегкі, вони мають вагу, вони мають важель.
Вони легкі для того, щоб вони використовуються для того, щоб служити, для того, щоб працювати. І ти думаєш, як добре працювати з хорошим каменем. Мені доводилося подавати каміння для брата, коли ми мурували сходи із буту. І він, знаєте, каже, ось сюди треба камінь. І ти ходиш серед кучі каміння, ти перекидуєш їх і дивишся, о, ніби оцей камінь, ти підносиш. А там ні, каже він, дивися, оце терчить, не можу положити. Тяжко знайти каменя, яким можна було би скористатися. Але цих камінів у церкві є доволі, якими міг би скористатися Господь. І ми розуміємо, для того, щоб Бог скористався, нам потрібна каменоломня. Саме там відбувається чудо, саме там відбувається диво. Ми за те, щоб був явний успіх. Ми за те, щоб було визнання. Ми за те, щоб була хороша сім'я. Але це здобувається в каменоломнях. І я пригадую слова Ісуса Христа, коли Він говорить про деякі каменоломні, в яких має бути кожен християнин. У Євангелії від Матфія написано про те, що коли ви подаєте жебраку милостиню, нехай ліва рука ваша не знає, що робить права, щоб таємне було ваше подаяння, тоді Отець ваш Небесний, який бачить зроблене таємно, віддячить вам. І віддячить як вам? Він же явно віддячить вам. Ось це та каменоломня. Ми хочемо, знаєте, явного визнання якогось. І ми хочемо так, знаєте, іноді посіяти зерно, щоб воно все зверху лежало, щоб люди бачили, о, вже посіяв, вже город посаджений. Але розумієте, виростаючи в селі, я розумію, що якщо зернина залишиться назовні, якщо вона не попаде в ґрунт, вона проросте, але плоду вона не дасть, вона зів'яне. Тільки зерно, яке посіяне в землю, якого не видно, його не зможуть достати птахи, його не зможуть виклювати кури, прийти, і тоді воно зможе дати плід. І от милостиня – це така певна обробка, таємна милостиня, яку ми повинні з вами пройти. І знаєте, я собі думав, от як милостиня, ми привикли говорити, що милостиню кидають, кинув кошик, кинув жебракові. Але слухайте, милостиня не кидається, вона сіється. Таємна милостиня, вона сіється, і коли вона сіється невидимо, то тоді вона дає явний приріст і дає благословіння. До Корнилія Господь сказав, Петро сказав, що Корнилію, твоя молитва почута і милостині твої згадалися перед Богом.
Це те, що він робив, це те, що він посіяв ґрунт, а потім воно пізніше дало свій плід і дало свою винагороду. Пам'ятаєте, що хто приймає пророка в ім'я пророка, отримує винагороду пророка. Коли ти даєш ту кружку води для того, щоб він попив, коли ти підтримуєш місіонера, коли ти підтримуєш і відпускаєш дитину, щоб вона поїхала, попрацювала, потрудилася, щоб вона поїхала, і здається, ну а що від цього змінилося? І витратили кошти, і не було вдома, і могла б мені допомогти, але там, на Полтавщині, Сумщині, Харківщині, засіяні зерна під ґрунтом, які дають свій плід. І, можливо, не тут, на землі, але в Царстві Божому ми побачимо: дякую, мамо, що ти відпускала свого сина, свою доньку. Через них я спасся, через них я покаявся. Моє життя змінилося, в мій дім прийшло благословіння. О, я думаю, тоді ми будемо думати по-іншому і будемо радіти тому, як добре, як добре, що тоді я сіяла ту милостиню, невидиму, незнану, яку не бачили люди, але бачив сам Господь. Хто милостивий до Богого, в приповістях 19 розділом, 17 віршем написано, той позичає для Господа. Уявіть собі, можна позичити Господу. Знаєте, кажуть, що якщо не хочеш когось бачити, то позич йому гроші. Але Бог, він не такий, що коли ти йому позичив, то він потім буде десь втікати. Навпаки, Бог, він в боргу не залишиться. Він вийде і буде віддавати тобі. І коли ти йому позичив 100, то він верне тобі більше. Це велика милість бути в каменоломні милостині. Наступна каменоломня – це каменоломня молитви. Та коли ви молитеся, йдіть до своєї кімнати, зачиніть двері і моліться Отцю своєму на самоті. А Отець, який бачить зроблене таємно, віддасть тобі явно. Каменоломня молитви. Дивишся на сім'ю, і такі діти слухняні, думаєш, о, як чоловікові повезло. А ми ж то не знаємо, як часто він в каменоломні стоїть на колінах і довбає ту скалу, молитвами небо трясе за своїх дітей. Ми не знаємо про те, як закінчуються їхні вечори, можливо, в читанні Біблії, в молитві. Ми просто бачимо, які ж хороші діти. Ми можемо дивитися на якісь зовнішні результати, але успіх здобувається в каменоломні. І я хотів би, щоб кожен з нас, він подумав, чи часто ми спускаємося в оцю каменоломню молитви, для того, щоб там добитися до джерела живої води і отримати підтримку для себе самого, спуститися в каменоломню, щоби помолитися за міста і села, в яких немає ще церкви, помолитися за людей, які ще не прийшли до Господа, помолитися за своїх дітей, за сім'ю.
Для того, щоб ось ця таємна молитва, вона потім мала явний результат. Іноді ми можемо дивитися за якихось людьми і бачити про те, що в них якась явно не така поведінка. І ми не можемо підійти і сказати, можливо, чи ще якісь інші обставини, але в нас є каменоломня молитви, де ми можемо виграйовувати самих себе, і щоб Бог обчешував нас, і разом з тим ми можемо молитися за інших людей. Апостол Павел до післанні до Колосян, він каже 4 розділом, 2 віршем: «Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній». Якщо ти в цю каменоломню спустишся на чуть-чуть, змін багато не відбудеться. І остання каменоломня, про яку говорить Ісус Христос, це піст. Коли ви поститесь, зачешіть своє волосся та вмийте обличчя своє, щоб люди не бачили, що ви поститесь, щоб побачив лише Отець ваш, якого ніхто не бачить. Ось це та каменоломня. Каменоломня для того, щоб життя, воно ставало багатшим. Можна взяти і скористатися. Ось цей брат, йому можна довіряти. Він відповідальний, він хороший, він готовий до вжитку. Чому? Тому що він вміє утримувати себе. Він вміє бути в пості, в стриманні. Не просто не поїсти півдня, чи, можливо, день, чи 3 дні. Більше щось він може сказати ні для себе, але так для Божої волі. Нам потрібна каменоломня молитви, посту і милостині для того, щоб вистояти перед бурями і незгодами, які трапляються в нашому житті. Пам'ятаєте каменоломню Ісуса Христа в Гефсиманському саду? Каменоломня – це місце поту, крові і сліз. Ось це є успіхом благословіння, яке може прийти. І це проливав Ісус Христос в Гефсиманському саду. І написано у першому післанні Петра, 2 розділом, 5 віршем. «І ви самі неначе живе каміння, з якого Бог будує духовний храм, щоб ви стали святим священством і приносили духовні пожертви, приємні Богу через Ісуса Христа». Ось наша з вами мета, як каміння, бути живими камінням, не просто мертвими, де положив його, там воно лежить, а живе каміння, яке збудовує храм духовний. І суспільство бачить цей храм, коли сталася війна, і до нас на Київщину поїхала велика кількість допомоги, вареників, пирогів. І люди казали, звідки це? Я кажу, це наші брати і сестри з Рівненщини, з Волині, це звідти. І вони бачили і говорили, ми не можемо уявити, каже, ми б, мабуть, такого би не робили би.
А я дякую Богові за кожен храм живий. Я дякую Богові за кожного каменя, який готовий до того, щоб бути ось тим участком в храмі Божому. І я молюся про те, щоб Бог допоміг кожному з нас вишліфовуватися в каменоломнях і бути готовими, щоб Бог міг скористатися нами. Хай Бог допоможе. Амінь.